Ось така прекрасна колода в мене є, вона у мене новенька. Я її ще не, скажімо так, не об'юзала. І мені дуже цікаво, вона мені сподобалася своїми промальовками. Дуже такі вони сучасні, але рисовані, і мені дуже сподобалося, я дуже хочу її випробувати. Отже, чомусь прийшов запит на те, щоб на цій колоді глянути на роботу. Тож, зараз ми її перемішаємо. Іноді я можу дивитися на перевернутих, але якщо нам тут зараз будуть попадатися перевернуті карти, ми їх будемо вирівнювати. Тобто я зарані обговорюю цей момент. Так як колода ще не юзана, але вона була інформативна, тобто вона зі мною поговорила. Я її протестувала, вона поговорила зі мною. Чому ділюся з цим з вами? Тому що так мені захотілося. Якщо комусь не подобається, ми просто пролистуємо цю сторіночку і йдемо далі. Отже, любі мої, прекрасні, <laughs> прекрасні, дуже багато буде перевернутих, але прекрасні мої душі, тим, кому відгукується, тим, кому цікаво, тим, хто хоче і надалі отримувати розкладики, дивитися загальні інформативні, нагадую, що це лише інформативні, вони не несуть ніякого зобов'язання в особистому житті. Як правило, карти – це про інструмент, а не інструкція до життя. Тому я наголошую на тому в кожному майже своєму відосі про те, що вони мають лише інформативний характер. Тобто вони мають або надихнути нас на якісь певні висновки, або направити, або взагалі пройти мимо. Буває таке, що розклади перестають резонувати, і я цьому дуже тішуся, знаєте, по тій причині, що коли розклади перестають резонувати, значить ми виходимо з якогось кармічного кругу. І тоді починається вже прийняття рішень особисто. Ось, а коли розклади резонують, в більшості випадків вони резонують. Я не про своє взагалі, навіть ті, коли я там дивилася колись розклади, і коли я роблю розклади, вони резонують. Коли ми заплутались і не знаємо, як знайти вихід з якоїсь ситуації. І тоді ми якби, да, шукаємо відповіді назовні, хоча завжди всі відповіді в нас. Так, наговорила, наговорила, колода вже готова, перетасувала. І отже, якщо будуть перевернуті, ми їх будемо перевертати в пряму позицію, бо зараз чогось мені не хочеться. Так, не відчуваю я, що я хочу дивитися на перевернутих позиціях. Отже, розклад про роботу. Дивимося, що це буде за розклад. Чи про нову роботу, чи про вашу теперішню роботу. Дістаємо одну карту сигніфікатор і дивимось, про що буде наш розклад.
І так, про роботу. Про що саме ми будемо дивитися? Угу. Перехід на нову роботу. Тут у нас карта світ. Бачите, тут всякі-всякі можливості і Україна наша. Прекрасна. Отже, чудово, дивимося тоді, чи варто вам переходити на нову роботу. Що дадуть вам зміни переходу на нову роботу? Да? Якою буде нова робота? Чи варто взагалі переходити? Давайте глянемо, чи варто, чи ні. І що дадуть ті зміни, якщо ви переходите на ту роботу. Дивимось, чи варто переходити взагалі, так? Ні. Варто переходити, тут у нас старший аркан. Маг. Ви управляєте своїм життям, і так ви маєте можливість перейти на нову роботу. Що для вас буде цей переход? Про що він? Які зміни вони там даються? Король кубків. Обнулення. Прекрасно. Люблю цю карту на такі розклади. Чудово. Туз мечів. Прекрасно. Про що цей туз мечів? Хочу уточнити. Ну-ка. О, Боже, ну прекрасно. Дивіться. Я вважаю, що розклад дуже гарний, тому що на дні колоди в нас випадає трійка мечів. Тобто розбите серце закінчується, людина тут сидить, і це закінчується. Те, що завжди на дні у нас, це те, що відходить вже все. Це ми втрачаємо, воно нам не актуально в житті. Отже, про що говорить нова робота? Хочу більш детально. По-перше, тут будуть якісь люди, які будуть вас підтримувати. Або це ваш начальник, або це якийсь друг з'явиться новий. Тобто люди, які будуть з вами, як би сказати, на одній хвилі. Чим ще буде корисна ця робота? Тому що там ви зможете отримувати новий досвід і, знову ж таки, про друзів. Бачите, сказала на першій, ось тут собачка в нас, да, промальовка, така цікава. Тобто хтось залишається позаду, ви йдете в своє прекрасне, щасливе майбутнє, там вона посміхається на карті. Така позитивна, да? Нульовий аркан, здавалось би, але така позитивна. Що будуть давати вам ці зміни, ці нові друзі, цей новий шлях? Що він буде вам давати? Нові можливості. Подивіться, який він діловий стоїть, цей дядько. У нього все прекрасно. Він стоїть в якомусь офісі, він класно вдягнений. І туз мечів нам говорить про те, що це шанс проявити свої здібності. Тузи – це шанс, мечі – це завжди про те, що ми про щось думаємо, про щось говоримо, про щось мріємо і це транслюємо своїми думками. Тобто ми будемо реалізовувати якийсь свій потенціал.
Про що він, я запитала, і тут дивіться, яка прекрасна теж карта. Гляньте, скільки книжок, тобто скільки знань ви отримаєте по колесу фортуни. Ця робота ваша. Однозначно, йдіть і навіть не замислюйтесь, чи варто, чи ні. Це однозначно ваш новий шлях. Бачите, вона виходить, ця дівчина, а там ще купа книжок. Вона розуміє, що це все ще дуже цікаві можливості, дуже цікаві якісь нові інсайти, нові знання, новий досвід. По тузу і по колесу фортуни, ну, я вважаю, що це однозначно топ і однозначно треба йти сміливо в цю роботу нову. Тож, успіху вам! Пишіть коментарі, чи вдалося і як саме програвся розклад. Буде цікаво.